Привіт, любі мої українчики! Сьогодні великий день в історії Америки і всього людства. Новообраний президент Дональд Трамп сьогодні склав присягу і вступив в повноваження президента Сполучених Штатів. За сьогодні він зробив багато роботи. Він сьогодні підписав указ про перейменування Мексиканської затоки в Американську затоку. І це рішення, безперечно, дуже важливе і вплине на майбутнє всього людства, ну, звичайно, в позитивний спосіб. Також я впевнений, в нього є готове рішення, як подолати конфлікт в Україні, як припинити цю війну Росії з Україною. І він приблизно такого самого рівня майстерності. Наприклад, я підозрюю, що він може просто дозволити Путіну захопити всю Україну при умові, що він не приєднає Україну до Росії, а Росію до України. І новостворена країна буде називатися Україна. Таким чином, Україна війну не програє, ну, або навіть переможе і здобуде території більше, ніж їх взагалі було. Забере не тільки Крим і Донбас, ну, а ще й Курську область, і решту Росії аж до Сахаліна і Камчатки. Так що готуйтесь. Але жарти жартами. Насправді, ось що ви повинні розуміти. Що політики – це такі люди, які приходять до влади не для того, щоб вирішувати якісь ваші проблеми. Я давно з політиками знайомий, я з ними познайомився ще тоді, коли вчив віршики в дитячому садочку про Леніна, про те, що Ілліч ненавидів панів, гнобителів жорстоких. І цей віршик, він досі в мене в голові. І він, схоже, буде зі мною до останнього, коли мій мозок буде розщеплятися в деменції, і я вже з трудом буду згадувати, хто я, а віршик про Леніна я буду пам'ятати. Тому що це, мабуть, перший віршик, який я вивчив в якомусь там дитячому садочку. І в ті часи наші ці політики називалися не політиками, а вождями. Вождями, партія є уряд.
які про нас всіх дуже дбали, які прикрашали лозунгами фасади всіх будівель. І там все найкраще дітям, миру мир і все таке. І з тих пір багато чого змінилося, з тих пір з'явилися якісь вибори, де можна було обрати спочатку Леоніда Даниловича замість Чорновола, потім Кучму замість Чорновола, потім Кучма порішав із Чорноволом, щоб він більше не мелькав під ногами, а то він так мельтешить постійно. То в Кравчука плутався, то в Кучми плутався. Ну, то вони його вирішили позбутися остаточно. І Чорновола не стало. І далі було ще ціла селена виборів. І хоча в результаті кожних виборів приходив правильний кандидат, за якого вболівала вся країна, або принаймні більша її частина. Інколи, як з Януковичем, був неправильний кандидат з нашої точки зору, зате Донбас і весь схід України був дуже щасливий і задоволений, що нарешті вони отримали свого правильного президента і тепер заживемо. Чи вони, може, заживуть, а ми, бо ми так і не зажили. Ну, схоже, вони теж. То що треба знати про політиків? Політики, вони там не для того, щоб якось змінювати ту країну таким чином, щоб ваше життя ставало легшим, щоб ваші заробітки росли, щоб дівчата вас любили, тому що більшість аудиторії – це чоловіки, там понад 90%. А тих 10%, які жінки серед підписників чи серед глядачів, то вони, мабуть, теж не зовсім жінки, це жінки тих чоловіків, які хочуть зберегти свою анонімність. То ось так. Тому так, не станеться так, що жінки вас будуть більше любити, дівчата там будуть вішатись вам на шию і казати, що візьми мене прямо тут, я хочу від тебе дітей і немає сил терпіти. Такої фігні не трапиться. Щоб щось подібне в вашому житті відбулося, то треба стати якимось ультрабагатим і знаменитим. І навіть тоді таким жінкам ви не сильно будете раді. Так що світ, він трохи відрізняється від уявлень тих людей, які думають, що, слухаючи обіцянки політиків, вони справді можуть мати якесь краще життя, проголосувавши за них.
Правда полягає в тому, що не варто зважати на те, що вам розказує. Що вам розказує телемарафон, чи вам розказує там Дональд Трамп, чи будь-хто. Щоб хоч якось змінювати своє життя на краще, треба вам самим щось з ним робити. Не варто себе порівнювати з кимось іншим. Варто себе порівнювати тільки із собою вчорашнім чи позавчорашнім. Ну, із собою з твого минулого. Твоє життя повинно хоч на трішечки ставати краще в цьому періоді, ніж у попередньому перед тобою звітному періоді. Це все, що від тебе вимагається. Життя, воно носить дуже комплексний характер. Воно складається не тільки із зарплати, із роботи і із квартири з ремонту. Є ще дуже важливий суспільний аспект життя. Ті, котрі вміли спілкуватися і були членами якоїсь соціальної групи більш прогресивної, ті з меншими труднощами досягають точок старту, які знаходяться поближче до кордону, тому що вони знають, кого попросити про допомогу по доїзду. Вони когось можуть відправити попереду себе. І хтось може там промоніторити ситуацію і знайти їм перевізника, знайти місця, де в них там будуть якісь проміжні пункти зупинки. І оця от соціальна частина людського життя, вона теж дуже важлива. Вона в чоловічій голові ніяк не віддзвонює, тому що чоловікам не треба з маличку боятися того, що хтось з ними буде зле поводитися. З ними, звичайно, поводяться такі самі, як вони. Але там завагітніти у них такої проблеми немає. І, звичайно, оці всі міжстатеві чи моностатеві взаємодії відбуваються з їхньої ініціативи. Тому їм не треба розвивати там якийсь мовний там потенціал для того, щоб з іншими спілкуватися. Здебільшого чоловіки, вони справляють якийсь такий не дуже веселий вигляд, тому що якщо людина... Вони можуть дозволити собі демонструвати, що ти їм не подобаєшся. Жінки, вони ризикують нарватися на агресію, і тому вони будуть поводитись нейтрально, а не будуть проявляти своє незадоволення. Хіба що в них там є якийсь там дурник на мотузочку, якого можна постійно натравлювати на когось, бо там хтось на неї криво подивився і щось там про неї не так сказав, чи взагалі там він Він їй не подобається. Ну, але це про інше. Сама головна думка, яка має бути у вашій голові постійно, що є той невеличкий простір, в якому ви хоч якось маєте вплив. Яким би не було складне ваше життя, все одно, якщо ви сядете і спокійно подивитесь навколо себе, обдумаєте все, ви знайдете, куди можна докласти руку, куди можна прикласти зусилля для того, щоб покращити ваше становище. І не треба витрачати час на те, щоб слухати когось, хто розповідає вам, що він щось за вас зробить. Не зробить. Тобі самому треба щось робити. Так, тобі треба обов'язково щось самому зі своїм життям робити, тому тобі треба правильно розкласти пріоритети. Тобто, тобі треба зрозуміти, що ти можеш зробити зі своїм життям. І не хапатися за перше ліпше, а розуміти, що займе найменше часу і дасть найбільший результат. І таких речей буде кілька. Спочатку треба просто скласти список всього, що ти можеш зробити зі своїм життям. Його не обов'язково записувати, він може бути недовгий, ти його можеш просто запам'ятати в своїй голові. І пройтися по ньому і вибрати ті речі, які дадуть результат. І серед тих речей вибрати ті речі, які ти можеш втілити тими наявними ресурсами, які в тебе є, щоб отримати той результат. Далі, маючи цей наступний результат, ти можеш братися за щось інше, вже маючи якусь більшу, більшу кількість ресурсів. Ну, ось так діяти. Крок за кроком, поступово. І в жодному випадку не рівняти себе із кимось, не рівняти себе із кимось заможним, багатим, в якого купа влади в руках. В цьому немає жодного сенсу. Навіть якщо ти знаходишся там на якомусь повному дні, робити оці маленькі кроки, звичайно, воно спочатку складно, тому що ти витратиш багато зусиль і досягнеш не так вже й багато в порівнянні з іншими. Зате в порівнянні з собою воно зробить тобі різницю. Тому забудь про інших. Роби щось своїм життям самостійно, не слухай нікого. І коли ти тако крок за кроком методично будеш втілювати, і коли ти в якийсь момент оглянешся назад, ти розумієш, що ти пройшов величезний шлях. І навіть це місце, в якому ти зараз знаходишся, де в тебе немає такої кількості грошей, немає там якогось гарного житла, автомобіля чи якогось майна.
Але поруч із тобою може бути там прекрасна жінка, яка цілковито з тобою, яка не відноситься до тих феміністок, які розповідають про права жінок, а насправді вони просто хочуть, щоб хтось за них працював і хтось їм віддав свої ресурси. А хтось такий самий, як ти, де ви будете гарними партнерами один одному і допомагати один одному переходити на наступний енергетичний рівень, крок за кроком. Ну, звичайно, краще робити вдвох. Ти щось зробив, підтягнув її до себе. Вона щось зробила, підтягнула тебе до себе. І так можна показувати значно кращий прогрес. Як варіант, ось такий варіант знайти собі пару, але коли ти з порожніми кишенями, коли ти сам ніхто, навряд чи ти знайдеш людину, яка роздивиться в тобі той потенціал, і вона буде знаходитися на тому рівні розвитку, куди ти хочеш досягнути, там, дійти там, за якихось 10-20 років. Ну, такого не буде. І тобі просто треба розуміти, що доки ти не досягнеш того рівня, якого ти там хочеш досягнути, який там є в твоїй уявленні, то навряд чи ти знайдеш собі постійного партнера. Потім, якщо ти знаходишся тут і її зараз знайдеш, потім, коли ти перемістишся десь сюди, навіть якщо ти її за вуха до себе витягнеш, ну, все одно вона тебе буде тягнути вниз. Тому треба не дурити себе. Тобто не думай, що коли ти знаходишся там в якійсь повній дупі, що ти можеш знайти собі якусь пару. Ти знайдеш собі пару, і ви вдвох утворите дупу тільки більшу. Тобі треба спочатку зробити щось своїм життям. І без цієї всієї романтичної маячні рухатися по життю тобі буде легше. В емоційному плані так, воно буде тягше, бо задовольнятися там якимись тимчасовими моментами із тимчасовими парами, ну, воно буде витягувати енергію. Тому треба буде спочатку на цю фігню забити, і треба щось своїм життям зробити. Зараз більш ніж достатньо речей, які займають там умовно рік, як професію, за яку можна опанувати за рік. І реально мати хороші заробітки, які, навіть якщо ти нічого не будеш робити із покращенням своїх якихось скілів, його тобі там на десятиліття вистачить цим займатися.
Це може бути щось просте, там якась будівельна робота, якась там сантехніка, щось таке. Електрика, сантехніка. Може бути якесь там програмування також. Вивчити там якийсь Python. Ну, правда, англійська мова – це теж питання року часу. Тобто ходиш на курси, воно навіть не буде займати тобі повний день. Ходиш на курси, там якихось 1,5 години чи 2 години в день, кілька разів на тиждень в тебе будуть заняття, і купа домашньої роботи по стільки саме годин в день. І за рік ти вивчиш ту англійську мову до рівня там B1, так точно ти її вивчиш. А B1 – це рівень, з яким тебе з руками і з ногами візьмуть на якісь айтішні стартові позиції. Ну, при умові, що ти ще візьмеш якийсь там курс, навчишся там якогось Python, чи якимось C++, чи якийсь там JavaScript, там ціла селена всього є, там на DOU UI вибери собі, що там найбільш популярніше і за що де за нього більше платять. Чи за що більше платять. Ну, наговорив я, звичайно, багато, як для одного відео. Підіб'ю підсумки. Є завжди той невеличкий простір, в якому ти можеш діяти. І в якому методично, крок за кроком, ти можеш щось робити, де би ти не знаходився, в якому ти глухому закапелку України не знаходився, в якому становищі би ти там не був, все одно можна кудись переміститися, когось запитати в когось поради, когось, хто сам то зробив. Таких людей треба питати пораду. І люди охоче діляться своїм досвідом, тому що коли вони досягають чого-небудь, в них не було нічого, і ось в них є результат, вони хочуть цим похвалитися перед іншими, тому що це їхня хвилинка слави. Вони діляться цим своїм теперішнім становищем, хизуються, але хизуються в правильний спосіб, коли вони розповідають іншим про те, що за чим робити. І таких людей вистачає. Таких зі свіжим результатом їх таких вистачає. Таких людей треба вихопити, і вони вас навчать, що робити далі. І щось крок за кроком зі своїм життям можна зробити. Але при умові, що ти не будеш сидіти, слухати Зеленського, дивитися телемарафон чи думати, що на іншому кінці планети, на іншому континенті Прийде новий президент, який в своїй передвиборчій програмі пообіцяв своїм виборцям, що він закінчить війну в твоїй країні, при тому всьому, що його виборцям твоя війна в країні цікава тільки тому, що цей самий кандидат розказав їм, що на цю війну тратяться гроші, їхні ж гроші. І єдине, чому вони хочуть цю війну закінчити, тому що вони не хочуть, щоб їхні гроші, їхні податки витрачались на цю війну. Вони хочуть, щоб їхні податки витрачалися на них. А ви, сидячи на іншому куточку планети, сподіваєтеся, що ця війна буде закінчена в якийсь спосіб, який принесе щастя вам. Ні, такого не буде. Тобто викиньте це все з голови, робіть щось зі своїм життям самі. Повірте, це набагато дієвіший спосіб. Так, цей шлях може здаватися вам нездоланним, але це не так. Насправді це не так. Кожен щось може зробити зі своїм життям. Так, всі люди різні, не через те, що вони народжуються різні. На момент народження вони всі однакові. Просто коли вони народжуються в різних країнах, в різних батьків, в різних сім'ях, в різних містах, в різних країнах. І від того дуже сильно залежить, ким ти будеш далі. Тому що вже ця різниця, вона вже дуже значна. І подальше життя цю різницю тільки збільшує. І будучи там хлопцем 18, 20 чи 30 років, різниця між тобою і іншими такими, як ти, ну просто прірва. І ось ще одна причина, чому не треба себе порівнювати з іншим. Дивись просто сам у своє минуле. Дивися, чи ти рухаєшся вгору, чи ти просто ліг і лежиш, або, не дай Боже, ти котишся в долину. Ось цим щось зроби. Ну, успіху вам всім. А, і тут таке діло. Підписуйтесь на наш телеграм, ставайте спонсором каналу, отримуйте доступ до маршрутів. Маршрути є в описі під кожним відео, де я розповідаю про якийсь із маршрутів. Там треба на ньому клікнути і запитати доступ до маршруту. Доступ до маршруту треба запитувати із вашого аккаунта, на якому ви є спонсором. І якщо у вас там аккаунт, на якому ви є спонсором, називається якось інакше, там якась одна буковка замість вашого повного імені, яке відображується як спонсор, то пишіть, хто ви там як спонсор. Тому що пишуть зовсім не з Google аккаунтів, там якісь Outlook присилають.
І з іменами, які зовсім не зустрічаються в переліку. Тому зверніть на це увагу. Ну що ж, ще раз закликаю підписуватись на наш Телеграм, стежити за анонсами. В Телеграмі відбуваються ефіри, в Телеграмі відповідають на запитання ті, котрі вийшли. Там є радіо, є голосовий чат, де можна по черзі позадавати запитання і отримати ті відповіді, які залишилися невисвітленими в ході інтерв'ю із цим автором. Ну що ж, тепер все. Бувайте!